Пам'яті наших батьків, дідів, матерів і старших братів, пам'яті вічно молодих солдатів і офіцерів, які полягли на фронтах Великої Вітчизняної війни.
Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати героїчний подвиг уславлених партизанів і підпільників Великої Вітчизняної війни. тридцятого жовтня дві тисячі першого року указом Президента України було встановлено щорічне відзначення Дня партизанської слави двадцять другого вересня.
День партизанської слави, двадцять друге вересня, збігається з початком героїчної підпільно-партизанської боротьби з нацистськими загарбниками. Цей день є державним визнанням неоціненного внеску народних месників у велику перемогу над нацистськими загарбниками, відновлення історичної справедливості щодо визнання масової участі українського народу у визвольній боротьбі проти гітлерівської навали.
Все починалося з грому небесного, такого жорсткого, такого нечесного, із ненависного злісного грому, який на світанку вигнав із дому, а небо світле закрили чорні хрести. Господи Боже, якщо ти є, захисти!
Найтяжчі випробування випали на долю українського народу під час Великої Вітчизняної війни. В умовах тотального терору і нехтування ворогом елементарних прав людини, насамперед права на життя, в Україні сформувався рух опору, який став грізною силою і перешкодою на шляху здійснення фашистами жахливого плану поневолення народів.
Ні жорстоким кривавим терором, ні підступною пропагандою окупантів так і не вдалося погасити полум'я підпільно-партизанської боротьби. Перемоги воїнів Червоної Армії були пов'язані з героїзмом партизанів і підпільників. Це були нескорені, сильні духом люди великого патріотизму і чистої совісті.
Під час окупації на території Одеси і області діяли тринадцять партизанських загонів, а перший партизанський загін, який командував Володимир Олександрович Молодцов-Бадаєв, розташувався на катакомбах села Нерубайського. Спочатку до складу загону ввійшли шістдесят чотири чоловіка і п'ять жінок. Крім цього, в загоні були діти, які були зв'язковими і розвідниками.
Серед відважних захисників Вітчизни були і юнаки, і діти. В героїчні дні оборони Одеси в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року в загоні Володимира Молодцова з'явився юнак, якого зарахували в загін зв'язним. Це був комсомолець Яша Гордієнко, шістнадцятирічний юнак, мріяв про подвиги, горів бажанням із зброєю в руках захищати рідне місто від фашистських загарбників.
В загоні Молодцова-Бадаєва Яша Гордієнко був розвідником. Він збирав інформацію про дію фашистів, розповсюджував листівки. Сміливий юнак неодноразово виводив з ладу телефонні з'єднання. А одного разу, дякуючи своїй відважності і кмітливості, Яші Гордієнко вдалося врятувати п'ятдесят військовополонених.
За кожний колос упав із твоїх батьківщину полів, за кожний волос, що впав з голів наших дітей, за стогін від болі жорстокої, що злітає з братських уп, оплатимо ми око за око, оплатимо ми зуб за зуб, не бути рабиною батьківщині і не рабами не жить. І за щастя вільного життя, на жаль голів клати, звіки наші безстраші початок свій.
Не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяним вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною. Міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі.